Привіт. Ну що, дизель замерзає. Значить, вирішив я в себе замінити топливний фільтр. Думаю, проблема з фільтром. Не поміняв перед зимою. Значить, першим ділом зняв я. Так, все зняв я. Так. Поставив, почав закручувати новий фільтр. Закручував не отаким я ключом, не було в мене ще. Його, бачите, як воно надівається, цей ключик. Ось раз. І тріщоточка вставляється і прокручується. А тут було у нас типу як болт пластмасовий. От при закручуванні яка в мене біда. Раз. Еле я його відкрутив. Значить, поставив ось такий я фільтр. Не раджу такий фільтр ставлять. Зараз розкажу чому. Значить, коли я купляв нову ось таку болванку, так, я побачив, що на фільтрі подламалися защёлки. Ось тут вона одламалася, тут одламалася, ось тут одламалася. Так. До цього стояв мановський фільтр. В мановському фільтрі йде фільтр і окремо зверху ще надівається такий кріпеж такий. От дивіться, мановський кріпеж. От крутився, нічого не зламалося, все на місці. От кріпеж у цього фільтра. Бачите, дешевший, може по якості сама, як сказати, це полотно, воно і годиться, ну, кріпеж паршивий. Значить, дивимося, солярка, яка була злита. Ось така солярка злилася з фільтра до заміни. Так. Ну, в принципі, навіть не знаю, як сказати. Ось це солярка та сама, але вже із бензином. Добавляю я бензин. В принципі, заводиться нормально. Ну, підтуплює, звісно, такі морози. Солярка бажає кращого у нас на сьогоднішній день на Україні. Так що якось так. Ну, а як закручувати, я думаю, хто не знає, ось бачите, у нас замочок позначений, тут стрілочка є на самій болванці, так? От крутить треба провернути, щоб ця стрілочка була напроти відкритого замка. Так само закрутити. Два контакти.
Відключаються. Ну і щодо скільки потрібно бензину додати в дизельне топливо, я запам'ятав одну цифру. На 400 літрів каністра 20-літрова бензину. Проблем буде менше. Ну і також перед заміною топливного фільтра зливається із цієї болванки, з цього резервуара дизеля. Зливається він так. Ось оцей пиптик, він відкручується, з нього тече солярка. Так що в такій машині, якщо потрібно вам злити солярки, ну, понятно, що туди влізе якась пляшка літрова, ну, півтора літрова. І можна при заведеному або при включеному насосі, чи при заведеній машині злити собі солярочки. Так що так.